Южненська громада попрощалася із захисником України В'ячеславом Бойком. Траурна церемонія прощання із загиблим на фронті воїном відбулась біля пам'ятника захисникам вітчизни двадцять третього травня. Провести в останню путь прийшли рідні, побратими, знайомі, колеги, управлінці та жителі. В'ячеслав був оператором безпілотних літальних апаратів першого стрілецького батальйону військової частини А нуль п'ять тридцять шість, солдатом Зе Се У. Захищати країну від російської агресії пішов добровольцем в перші дні повномасштабного нападу на Україну.
Я з ним працював близько семи-восьми років. От, ми працювали в одній бригаді і в парі були. Дуже часто ми були в парі. От, в, в порту Південному. От. І дуже, дуже тяжко, що нема в мене напарника більше. Ой, він веселий був такий, веселий, весь сміявся, завжди шутив. Всегда от нас, от ми де працювали, чи ми було навіть таке, що вийшло вместе віддихнути, чи з'їздити на риболовлю. От дуже такий усміх, усміх, усміхняний був, завжди сміявся, ніколи, навіть сьогодні було погано, настрій був поганий. Він ніколи цього на людях не показував. двадцять четвертого чи двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. І він мені позвонив, це було сразу, там буквально, може, на другий день. От. І він мені позвонив, сказав, що я на построєнні. Була така людина, благодаря якої ми дожили до сьогоднішнього дня. І я дуже любив з ним працювати.
Я приходжу завжди, і я за всіма хлопчиками плачу, тому що мені війна ця вже дістала до такої степені. Я мрію тільки, щоб закінчилося це все, щоб не було покинутих дітей, сиріт дітей, матерів, котрі хоронять своїх, своїх вирощених синів, достойних. Я теж тут уже чотири хлопчики хоронила, із під'їзда вивчила, нянчила Артема, Сережку Мазурова. Нехай з нашої школи Валера, нехай працював в школі. І я ходжу і плачу по ці, за цими портретами. І за кожного цього хлопчика я не знаю, але я піду проведу його і на цвинтар, тому що, тому що мені дуже жаль, тому що я за всіма, за всіма загинувшими я плачу.
В'ячеслав Бойко загинув чотирнадцятого травня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Донецької області. Військовослужбовцю було тридцять чотири роки. Цього дня в Южненській громаді оголошено День жалоби. Ми схиляємо голови в глибокій повазі перед подвигом нашого захисника. Вічна пам'ять і слава герою!